Емоційні казки, автор Олена Ульєва. Казка про кошеня, яке заздрило своїм братам. З'явилося одного разу у кішки Мурки кошенята цілих чотири: біле, чорне, руде та сіре. Біле, чорне і руде дружні були, а сіре таке заздрісне. Весь час йому здавалося, що мама кішка більше любить інших кошенят. Пов'яже мама кішка білому кошеняті бантик, а сіре заздрить. От тобі раз, у білого кошеняти є бантик, а у мене немає. І пищить відразу: няв-няв. Пригостить мама кішка чорне кошеня рибкою, а сіре знову: ух ти, чорному кошеняті рибку принесла мені. І знову пищить: няв-няв. Почне мама руде кошеня язичком облизувати, а сіре кошеня знову заздрить. А мене, а мене чому ніхто не миє, не облизує? І пищить іще голосніше: няв-няв. Так довго пищало, що втомилося. Заснуло сіре кошеня, а прокинулося від того, що відчувало, як його хтось гладить. Подивилось, а це мама його облизує і пестить. Поруч лежить рибка, а на шиї бантик. Значить, мама мене любить, зраділо кошеня. І зрозуміло, що мама кішка любить їх усіх. Казку для вас читала Коваленко Віталіна.